Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати коротеньке відео про те, як виміряти собаку самостійно. Ця інформація може вам знадобитись, якщо ви обираєте шлейку або одяг для вашого хвостика. Основні параметри, які вам можуть знадобитись, це об'єм шиї, об'єм грудної клітки і довжина спини. Об'єм шиї виміряти найпростіше. Необхідно просто виміряти місце, на яке надягаєте нашийник. Це найтовша частина шиї. Об'єм грудної клітки виміряти трохи складніше, якщо ви робите це самостійно, так як собака намагається сісти або лягти. Тож краще притримати собаку і знімати мірки саме в той момент, коли вона стоїть. Таким чином в нас будуть більш точні мірки. Довжину спини також краще виміряти на собаці в стоячому положенні. Починаємо замір від холки. Це якраз це місце, де ми міряли об'єм шиї. І готовий результат по мірці буде біля місця, де починається хвіст собаки. Ось і всі основні параметри. Якщо ви плануєте по цим міркам купляти одяг або шлейку, то не забудьте додати пару сантиметрів про всяк випадок. Якщо вам була корисна ця інформація, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Дякую за перегляд!